Привіт! Якщо ти дивишся це відео, значить, ти щойно зробила чи зробив свій перший крок в Ерсаг. І я тебе дуже добре розумію. Знаєш, я в мережевому вже понад 25 років, але знаєш, що я згадую найчастіше? Це перші свої дні і перші свої кроки в першій своїй компанії. Саме вони були найстрашнішими для мене, але вони були саме найважливішими. І я точно знаю, якби я тоді не зробила ці перші прості дії, я б ніколи не була там, де я зараз. Не було б команди, не було б доходу, не було впевненості. Знаєш, все почалось із таких маленьких, але рішучих кроків. І ти можеш зараз подумати: ну, та я ще не готова, я не знаю як, я подивлюсь, як у інших, як це інші роблять. Да? Але я скажу чесно, нічого не зміниться, поки ти не почнеш діяти. І тому я хочу дати тобі сьогодні 7 простих кроків на перший тиждень. Ти можеш їх проігнорувати, але якщо зробиш, то обов'язково побачиш, як зміниться твій стан, твоя впевненість і твої результати. І так, давай ми почнемо з першого дня. День перший. З чого я рекомендую тобі почати? По-перше, запитай себе, навіщо я тут? Сядь на кілька хвилин у тишині й чесно дай відповідь собі на це питання. Навіщо я тут? Що я насправді хочу? Не як правильно, знаєш, бо ми всі знаємо, да, як правильно. А ти зроби це по-справжньому, по-чесному. Запитай себе і скажи собі: я хочу додатковий дохід, я хочу більше впевненості, я хочу знайти своє коло людей або просто хочу змін у своєму житті. Запиши це. Навіть одне-два речення, і цього буде досить. Це хай буде твоє, знаєш, особисте, навіщо я тут. Його не потрібно нікому показувати. Але коли прийде момент сумніву, втоми чи страху, саме ця відповідь допоможе тобі не зійти з дистанції. Якщо немає навіщо, з'являється бажання здатися. Якщо навіщо є, з'являється сила йти далі. То зроби це, напиши, будь ласка. А тепер день другий. Зроби перший пост або сторіс. Послухай, не чекай ідеального моменту. Ідеальний момент – це твій початок. Він вже є, ти вже в Ерсаг, ти вже зробила цей крок. Твій перший пост або сторіс може бути дуже простим. Напиши: я почала нову справу, я відкрила для себе Ерсаг, я вирішила спробувати щось нове.
Знаєш, хай це буде без всяких пояснень, без всяких продажів, без правильних там слів. Зараз для тебе головне – це дати сигнал світу і твоєму особистому оточенню, да, що я в процесі, да, я почала, я тут. Запам'ятай, люди не чекають ідеалу, да, їм це не треба. Люди реагують на щирість. І дуже часто саме цей перший крок, він запускає ту підтримку, якої ти навіть не очікуєш. І навіть не сподіваєшся, да, ну, даже що вона буде, да? Але вона обов'язково буде не від всіх, але буде. То третій день. Що я тобі рекомендую зробити на третій день? Напиши трьом своїм знайомим. Пиши не всім, а тим, кому ти хочеш саме написати. Головне тут – не роби ніяких пропозицій їм, а просто напиши: я почала нову справу, мені важлива твоя підтримка. І пам'ятай, ти нічого не продаєш, ти просто починаєш діалог. І це, знаєш, змінює страх писати, знімає, да, знімає страх писати людям. І коли ти перший раз напишеш комусь, знаєш, що тоді відбувається? В цей момент з'являється найважливіше, а це впевненість у собі. Ти більше не боїшся писати, ти не боїшся починати діалоги. І далі кожне повідомлення, воно дається тобі все легше, легше і легше. Бо найстрашніше – це перший крок. А ти його вже зробила, все, просто продовжуй і не зупиняйся. Ну, а на четвертий день, що я рекомендую тобі на четвертий день? Будь активна в чаті. Ось що я тобі рекомендую, так? Напиши, що ти вже зробила. Про любий свій крок напиши, просто напиши. Або ж постав питання в нашому чаті, так? Любе, що тебе цікавить, навіть якщо здається, що воно, ну, зовсім просте питання, да? Зрозумій, ми команда, тут не треба мовчати і виглядати розумною. Тут можна бути просто собою. Ну, день п'ятий. <clears throat> Подивись одне навчальне відео. Не всі відразу, Одне, на це багато часу не треба. 10-15 хвилин і досить. Головне не кількість знань, а щоб ти не зупинялась. Шостий день. Склади список з 10 людей. Не пиши їм ще, да? Просто напиши список і просто напиши імена і просто зроби для себе цей список. Хай він у тебе вже буде. Це не список для продажів, зрозумій. А насправді це твій стартовий капітал. Коли список є, знаєш, з'являється такий спокій, з'являється впевненість. Повір, ну, це так. День сьомий. На сьомий день я тобі рекомендую: напиши своєму наставнику. А це твій спонсор, да, або твій лідер. Просто напиши: «Я готова йти далі. Що мені робити ну, наступним кроком?» Да? І не чекай, поки тебе знайдуть. Пам'ятай, ініціатива – це вже половина успіху. Ну і на завершення я хочу тобі просто сказати: ти не випадково тут. Ти не повинна за ці 7 днів стати професіоналом. Тобі просто достатньо не зникнути, а зробити кілька простих кроків. Але щодня. Почуй мене: щодня. А ми поруч, пам'ятай завжди, ти не одна, ти не один. І саме цей чат, саме для того, щоб тобі було легше, щоб тобі було комфортно. І я рада від всього серця, що ти з нами.